Олександр, компанія Міні-Агро Бузова. У нас сьогодні субота, 27 число. От, і розвантажуємо Соліси 105. Отримали 105, 50, 26. Отак от вони до нас приходять. Дядя Вова музикальний.
Добре вам здрасте. Привет з Індії, тут тепло.
Та й в нас наче не холодно. Так, техніка це вже 24-го року. Це Соліс 105 із кондиціонером. Понижена, повишена, водозменшувач. Зараз хлопці спускають колеса, бо не проходить в контейнері. Зараз колеса спустять, ну не спустять, а приспустять. Він проїде і все, і будемо накачувати. Солісів трошки у нас є. От. Тут два стоїть, там повен склад забитий. І зараз будемо потихеньку виїжджати. Зараз водій включить підкачку і будемо підкачувати. Так от він виїжджає. Там ще 105, а ні, це да, 105 стоїть, он, колеса від 26-го лежать. Техніки у нас в достатній кількості в даний час. Не так, як було весною. Це ось ловоли стоять 354, 244, Оріони РД, це Булати 504, Шифенги 404С, це теж Оріони РД. Отак от Соліси 26 приходять запаковані у контейнері. От на таких от стойках вони стоять. Вони повністю зібрані. Треба поставити сюди пластикові надкрилки, от, і прикрутити колеса. Все повністю зібране.
Це в нас плюси із боковими кулісами. І рай солісів. Солісами заставлений весь склад. Бо на площадці вже немає як пройти. Зараз вам ще площадочку покажу, що у нас там по наявності є. Там я виложив відео на каналі, зверху знімав, що вся площадка повністю у техніці. Це в нас булати 244 ельки стоять. І також ось техніки. Технікою все повністю забито. Кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Техніка по наявності, доставка безкоштовна, без предоплат. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Всього найкращого. З вами, як завжди, Олександр.